Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. EcoFlow River три плюс Wireless – це сучасна зарядна станція, багатофункціональна система з модульною конструкцією, яка здатна забезпечити живленням побутову техніку, електроніку, інструменти та навіть енергоємні пристрої. Виробник оснастив цю модель бездротовою зарядкою нового покоління Quick i два, що робить її ще більш універсальною у повсякденному використанні. Тож подивимось, які її переваги і чи підійде вона саме вам. Все це у цьому огляді, тому додивляйтеся до кінця, ставте вподобаєчку і підписуйтесь на канал. Однією з ключових особливостей River три плюс Wireless є її модульна конструкція. Базова станція має знімний павербанк Rapid ємністю п'ять тисяч міліампер годин, який можна використовувати окремо від головного блоку. Це зручно, коли потрібно швидко зарядити телефон чи інший невеликий гаджет. Для тих, кому потрібен ще більший запас енергії, передбачена можливість підключення додаткової батареї, що значно збільшує час автономної роботи. Такий підхід робить пристрій гнучким у використанні. Можна залишити основну станцію вдома або в кемпінгу, а павербанк взяти з собою на роботу, риболовлю чи поїздку. River три плюс створена для того, щоб її було легко брати з собою куди завгодно. При габаритах двісті тридцять чотири двісті тридцять два на сто п'ятдесят шість міліметрів і вазі лише три і сім кілограми, вона без проблем поміщається в багажнику авто, шафі чи навіть у невеликій дорожній сумці. Інженери EcoFlow подбали про ефективне охолодження, мінімізувавши втрати тепла, що дозволяє зробити конструкцію компактною без шкоди для потужності. Рівень шуму під час роботи менше тридцяти децибел, це приблизно на рівні шепоту, тож станція не заважатиме, а завдяки акумулятору LiFePO чотири з ресурсом до три тисячі циклів заряджання River три плюс Wireless розрахована на роки активної експлуатації, не втрачаючи своєї ємності.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Така мобільність у поєднанні з потужністю робить її ідеальним варіантом для виїзду на природу, кемпінгу чи роботи в польових умовах. River три плюс належить до компактних, але надзвичайно продуктивних зарядних станцій. Її номінальна потужність складає шістсот ват, що дозволяє живити більшість побутових приладів від ноутбуків і телевізорів до кухонної техніки та електроінструментів. Але справжня перевага криється у фірмовій технології X-Boost, яка дає змогу працювати з пристроями потужністю до тисячі двохсот ват. Це означає, що ви зможете безперервно живити електрочайник, невеликий обігрівач, фен чи інший прилад, який зазвичай вимагає значно більше енергії, ніж здатні видавати звичайні портативні станції. Завдяки цьому River три плюс підходить не лише як допоміжне джерело живлення для гаджетів, але й як реальна заміна електромережі під час короткочасних перебоїв.
River три плюс – це не просто акумулятор, а продуманий енергетичний центр, який вміє працювати з різними типами техніки. До того ж, станція оснащена вбудованим підсвічуванням, тож навіть у повній темряві ви зможете комфортно підключати та відключати пристрої. River три плюс підтримує одразу чотири способи заряджання, і кожен з них максимально швидкий та зручний. Три розетки А С двісті тридцять вольт підходять для живлення більшості побутових приладів, два ю ес бі Type A по дванадцять ват і один ю ес бі Type-C на сто ват забезпечує швидке заряджання смартфонів, планшетів чи ноутбуків. Автомобільний порт дванадцять і шість вольти потрібний для живлення холодильників чи компресорів, а три виходи ді сі дозволяють підключати спеціальну техніку. Для тих, хто цінує автономність, передбачена сонячна зарядка. Використовуючи панель потужністю двісті двадцять ват, можна повністю зарядити станцію за півтора години, а портативна панель сорок п'ять ват дає змогу підживлювати дрібну електроніку напряму. Найоперативніший варіант підключення до звичайної розетки змінного струму завдяки технології X-Stream. Пристрій заряджається від нуля до ста відсотків всього за одну годину, при цьому елементи автомобільного класу та режим крапельного заряджання захищає акумулятор від зношування. Станція також підтримує функцію Д Б Ж з часом перемикання менше десяти мілісекунд, що дозволяє використовувати її як безперебійне живлення для чутливої техніки. Можна використовувати і зарядку від автомобіля. І нарешті, якщо ви використовуєте генератор, River три плюс Wireless також здатна заряджатися за одну годину, забезпечуючи цілий день тихої та безпечної роботи. Одним із найзручніших доповнень River три плюс є вбудована бездротова зарядка стандарту Quick Eye два потужністю п'ятнадцять ват. Вона заряджає смартфони та інші сумісні пристрої вдвічі швидше, ніж попередній стандарт Quick Eye один, і дозволяє забути про плутанину з кабелями. Достатньо просто покласти телефон на верхню панель станції, щоб він почав отримувати енергію. Особливо зручно, що бездротова зарядка Quick Eye два дозволяє підзарядити телефон буквально за кілька хвилин, без пошуку кабелів. У реальному житті River три плюс Wireless проявляє себе як універсальний помічник. Під час відключення світла вона без проблем живить роутер, освітлення, ноутбук і зарядні пристрої для телефонів одночасно. У кемпінгу чи на дачі станція з легкістю забезпечує роботу електрочайника, портативного холодильника чи колонки для вечірки. При виїздах на природу можна підключити до неї дрон, фотоапарат або освітлювальні прилади. При цьому River три плюс Wireless пропонує значно більше можливостей, не лише зарядку телефонів, а й повноцінне живлення побутових приладів, інструментів і навіть енергоємних девайсів до тисячі двохсот ват із технологією X-Boost. Ще один величезний плюс – швидкість заряджання самої станції. Вона повністю відновлює заряд за годину, тоді як деякі великі павербанки доводиться тримати на розетці по дванадцять годин, а іноді й цілу добу. А завдяки швидкій зарядці від мережі чи генератора вона готова до роботи буквально за годину, що дуже виручає у непередбачуваних ситуаціях. EcoFlow River три плюс Wireless компактна, але потужна, заряджається швидше, ніж ти встигаєш зібрати рюкзак, і має все, щоб почуватися спокійно навіть під час повного блекауту. Модульний павербанк, бездротова зарядка, чотири способи підживлення – це вже свобода для дій вас і гарантія, що завжди хоча б смартфон та ноутбук у вас будуть заряджені. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал, ну і звичайно пишіть свої думки на рахунок ось цієї зарядної станції в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.